Ну і коли говорити про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, пане Петре, треба сказати, що вже і наші, наш Генштаб, зокрема, офіційно підтвердив той факт, що наші сили оборони присутні, скажімо, на тій стороні Дніпра. Більше того, вчора з'явилася інформація, що окупанти тікають з Олешок, принаймні свою адміністрацію вони точно вже звідти вивозять. А наскільки там може бути гостра ситуація, враховуючи, що їхня лінія оборони була також пошкоджена підривом Каховської ГЕС, ну і у нас є певні труднощі, тому що, розуміємо, інший берег, Дніпро, техніка, резерви, все це треба переправити.
Сіра зона на лівобережжі суттєво збільшується. Те, що ми там присутні, це однозначно, але обриси повноцінного плацдарму поки що невідомі. Я, направду, не буду вдавати в деталізацію окреслення тактичного, локального, що ж там може бути, як відбувається, бо десь завдяки тому, що нам всім вистачило розуму не деталізувати цю інформацію, і вдалася ця успішна операція, котра по факту вже є успішною. Питання лише якого розвитку вона набуде, бо щонайменше мінометні розрахунки відсунуті від, від лівого берега Дніпра. Нагадаю, що стандартна робота вісімдесятидвохміліметрових і сто двадцятидвохміліметрових мінометів – це, відповідно, чотири і сім кілометрів, тобто якийсь певний вогневий тиск понижується на правий берег Дніпра, але знову ж важливо не забігати наперед і не давати тої конкретизованої інформації, котра буде нам шкідливою. Там відбуваються корисні для нас речі. Прийде час, коли буде означено все так, як треба, і проговорено вустами Генерального штабу, і тоді ми вдамося до ретельнішого аналізу.
Ну, коли говорити про те, що ем, для нас принципово важливо, чим далі ми відсунемо ворога від е, берегової лінії, тим більш захищений буде правий берег. Чи правильно так сказати, пане Петре? Тому що ну, ті обстріли, які, яких зазнає Херсон, правобережжя, ну вони щодня просто якісь шалені.
Так, так, це розумна думка. Якщо із артилерією, бо все ж таки міномети – це артилерія ближнього радіусу дії, вже є хороші новини, то розуміємо, що, що скажімо, Д тридцять – це у межах п'ятнадцяти кілометрів завдання ударів, а є важкі артилерійські установки, такі як Мста-Б чи, чи два А тридцять шість, це, це гіацинт, то вони можуть завдавати ударів і до двадцяти чотирьох, до двадцяти восьми кілометрів. Ну, такого радіусу відсування артилерії ми поки що не досягнули, але я думаю, що поступово, крок за кроком, крок за кроком ця концепція буде реалізовуватися, і Херсон рано чи пізно видихне від артилерійських ударів, бо, на превеликий жаль, ракетні удари і удари шахедами будуть продовжуватися.
Коли, чи варто, в принципі, порівнювати минулорічну зиму і цю, тому що, якщо пригадувати період цей самий минулого року, так здається, що обидві сторони вже якось більше ставали в оборону, готувалися до боїв позиційних, ну і до такого важкого зимового періоду. Зараз ми бачимо, що активізувалися росіяни на сході нашої країни, ми на лівобережжі, на Запорізькому напрямку. Як можна оцінити, ситуація зараз кардинально інша, аніж в цей же період минулого року?
Не кардинально інша, але і точно не тотожна. Чому не тотожна? Осінь аномально тепла. Вересень зафіксований найвищі показники з часів спостереження взагалі на планеті Земля, не тільки в Україні. І ще досі ґрунт не намок настільки, що ним уже не можна взагалі рухатися. Це дуже важлива деталь, на відміну від від попередньої зими, ми суттєво покращили свої показники в частині насичення контрбатарейними системами. Одна тільки німецька машина «Кобра», чого вартує, яка на відстані до ста кілометрів може засікати більше, ніж двісті артилерійських залпів. Ми покращили винищення артилерії суттєво, підняли її кратно в кілька разів. І, що цікаво, з травня місяця п'ятдесят відсотків винищення артилерії – це саме дрони камікадзе, чого не було минулої зими. Ну і, звичайно, є зміна у частині філософії застосування далекобійних ракет. Нагадаю, що за, за жовтень минулого року вже було застосовано сто сімдесят ракет. Ця осінь, якщо мені пам'ять не зраджує, то останній великий масований наліт був десь у кінці вересня, не то двадцятого, не до двадцять першого. Даруйте, якщо я помиляюся, в один день. Тобто є такі акценти зміщені у цьому напрямку. На мій погляд, як тільки зайде справжній голос, справжній холод, то фронт стане у лінію так званої вогневої рівноваги. Але підкреслю, знову ж таки, контрбатарейна боротьба суттєво покращена з нашого боку, на відміну від минулої зими.
Вчора і сьогодні у нас перебувають дуже високі поважні гості з візитами. Зрозуміло, що ем, всі не з пустими руками, наскільки я розумію, Ллойд Остін оголосив вчора про надання нового військового пакету, і сьогодні Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, ну і, власне, Крістофер е, Каволі також перебував у нас е, з візитом. Ну і треба сказати, що Остін сказав, що українські війська готові до бойових дій узимку. Варто говорити про те, що ці декларації, ну, скажімо, мають під собою і тут підтримку серйозну, що Остін це сказав, розуміючи, яку допомогу буде надано нам.
Однозначно варто. Так, такий десант серйозних людей, він не міг бути раптовим, він не міг бути спонтанним. Він був серйозно підготовлений. Не забуваємо, що завтра має відбутися черговий марш Рамштайн, Нехай і в онлайн режимі, але точно будуть синхронізовуватися годинники наданню і по розгортанню подальшої допомоги Україні.
Рамштайн.
І тут ще дуже політично і психологічно правильно все відбулося. По-перше, символьно, що саме сьогодні, в День гідності і свободи. А по-друге, ну, останніх кілька місяців дуже сильно зрадонька розганялася як і в західних медіа, так і в наших українських. На жаль, це явище присутнє, що, мовляв, від України всі починають втомлюватися. Ніхто ні від кого не втомлюється. Так, дійсно є проблематика безпосередньо з Конгресом С Ш А в частині виділення великого спільного ізраїльсько-українського пакету допомоги фінансової. Однак я впевнений практично на сто відсотків, що Джозеф Байден, як найдосвідченіший учасник американського високого політичного Олімпу, зуміє знайти ключі до, до сердець конгресменів, і цей пакет буде проголосований. Питання коли і питання в якому обсязі. Ну, на це відповідь дати не можу.
Нам кажуть, принципово важливо, аби конгресмени проголосували все-таки той проект закону до Різдва, бо потім у них канікули, вони розійдуться, у них День подяки, свята. Наскільки може бути ця консолідація? І, до речі, президент в своїх інтерв'ю останніх, він говорить навіть не про втому, а про розосередження уваги, скажімо, Заходу між країною і тим, що відбувається зараз наземною операцією Цахалу. Наскільки то є так?
Ну, звичайно, взагалі удар Хамасу по Ізраїлю, який придуманий, продуманий, організований саме російськими спецслужбами, бо Хамас не міг нічого сам подібного організувати. Це високоінтелектуальна, дуже серйозна, багаторівнева операція, і мав е, у своєму підґрунті відволікти увагу від України, в тому числі і ще цілу низку інших стратегічних цілей. Направду дуже важливо, щоб до, до Нового року, до вже нового нашого Різдва, насправді справжнього Різдва, якого ми цього року ми будемо святкувати з усім цивілізованим світом, такий пакет був проголосований. Але знову ж таки, тут треба зразу наперед правильно ставити акценти. Якщо цього не станеться, не буде глобальної катастрофи. Ще як мінімум один мільярд доларів є. Так, звичайно, це не тих сорок п'ять, які були у запасі, це один мільярд, але останні пакети за півроку це двісті-триста мільйонів на місяць, не більше. Останні взагалі сто мільйонів. Якщо йти по, по нижній планці, це ще десять пакетів. Якщо йти по верхній планці триста мільйонів, це ще три з половиною пакети. Ну, це доволі багато. Це такий ще запас міцності, як мінімум до весни є. Ну, а за три місяці може статися дуже багато чого.
Функція ленд-лізу, скажіть, наскільки ще е, така опція є у нас?
Дуже складне питання, ретельно його досліджував, вивчав. Я не можу дати виваженої, правильної експертної оцінки. Надто мало інформації навколо цього явища. Він начебто проголосований. Я собі таку гіп- гіпотетичну думку будую, але ще раз, отут уже не експерт, це вже мої роздуми. Це не є точна оцінка, яку я можу дати, що це, можливо, той запасний актив на випадок, якщо дійсно вони не проголосують пряме фінансування, бо сам ленд-ліз – це не тільки Україна, це ще багато, багато країн в Європі, які також мали би з цього фінансуватися. Але даруйте, перепрошую, і глядача, і вас, це точка зору. Оце вже якраз точка зору, це не експертна тверда оцінка.
Пане Петре, я сьогодні ми слідкували за тим, що озвучить, зокрема, Борис Пісторіус про військовий пакет допомоги. Звичайно, десь ще ця надія була на Тауруси. Ми дуже сподівалися, що все-таки саме з цим він приїхав в Україну. Однак, я так розумію, про Тауруси не йдеться, а робиться зараз акцент, зокрема, на артилерійських снарядах, тому що, ясно, нам дуже потрібно, потрібно багато. Я наскільки зафіксувала в своїй пам'яті, що Пісторіус сказав сьогодні про двадцять тисяч, принаймні це ті, які Німеччина зараз у цьому пакеті нам готова дати. Ну і сьогодні була новина також про те, що постачання США артилерійських снарядів стандарту НАТО в Україну скоротилося більш ніж на тридцять відсотків. Ну, зокрема, це пов'язують також із нападом Хамасу на Ізраїль. Ем, артснаряди зараз питання номер один і на завтрашньому Рамштайні також. Тобто вже навіть не П П О, а артснаряди.
Та нічого не змінилося з початку цієї війни, і допоки не з'явиться серйозна авіація і велика кількість далекобійних ракет, та й не зміниться. Тому що війна на дев'яносто п'ять відсотків і на цю хвилину залишається війною артилерії. Персонально я особисто, знову ж, я можу помилятися, але навіть може і хочу помилятися. Не, не вважаю, що є оцих тридцять відсотків пониження. Коли про це скаже сам Ллойд Остін, то це для мене буде аргументом. Бо коли ця інформація проходить на безлічі інформаційних майданчиків, дуже з різного боку це все аналізується, дуже з різного боку це все оцінюється, то в мене виникає величезні сумніви, чи це об'єктивна інформація. Для мене авторитетами є тільки ті люди, котрі безпосередньо за це все відповідають. Від них ніякої, жодної крихти інформації, затвердження отакого, що на тридцять відсотків щось упало, не було. Треба дуже-дуже мудро і грамотно підходити до аналізу, щоб самим собі не нашкодити. Другий момент, психологічно дещо виконаний та викривлений Тауруси. Не знаю вже, який раз буду це повторювати, але бачу, що знову треба. Тауруси не вундерваффе. Німці, якщо й мають їх сто п'ятдесят ракет, то якщо п'ятдесят дадуть, то це буде колосально величезний успіх. А якщо дадуть тридцять, то це просто буде нормальна реальність.
Ну, то нам і атакамсів дали двадцять.
Так, от саме так. Тому не треба піднімати планку очікувань, що, мовляв, Тауруси з'являться і вже щось на фронті перевернеться. Не перевернеться. Якісь хороші цілі будуть уражені. І, на мій погляд, до, до, доходжу до висновку, що направду є технічна проблема. Storm Shadow зуміли е, інтегрувати в Су двадцять чотири, але Таурус має дещо іншу специфіку, особливо в системі наведення і прицілювання. Мені видається, що десь отут є трудність, і найімовірніше, що чекають на еф шістнадцять, бо туди їх інтегрувати значно легше.
Надійся на партнерів, але розраховуй на себе. Коли говорити про вітчизняне виробництво і з тих новин, які з'являються, буквально минулого тижня міністр з питань стратегічних галузей промисловості повідомив, що Україна налагодила серійне виробництво власних шахедів. Сьогодні у протиповітряних силах, у повітряних силах сказали, що з дронами власного виробництва Україна абсолютно легітимно може вражати там цілі на території Російської Федерації. Ми можемо зараз розраховувати фактично на себе, на свої сили?
На повністю ще ні. Повністю не можемо, будемо тверезими. тридцять років ми не, не займалися своєю обороноздатністю так, як треба займатися, так, як це робили серйозні держави. Я дуже люблю слова Отто фон Бісмарка, який стверджував, що будь-яка держава має забезпечити всього дві речі: воєнну безпеку і умови для економічного процвітання. Ні тим, ні тим ми всерйоз, так як то має займатися здорова нація, котра претендує називати себе державотворчою, ми не займалися. Причому ланцюжки будівництва серйозної техніки – це тривалі моменти. От, от скажімо, візьмемо танк Т сімдесят два. Літера Т це означає танк сімдесят два – це рік, рік концептуальної розробки.
Рік.
Щоб побудувати таку технологію під одну всього машину, потрібно від п'яти до семи років. Звичайно, ми маємо ще старий радянський запас міцності, він був доволі потужний, навіть ще й на сьогодні він такий доволі непоганий. Але щоб це все запустити на конвеєр, поставити на ту кількість, яку нам потрібна, навіть враховуючи множник, котрий називається війна, бо він дуже скоро все, все пришвидшує, то все рівно це місяці, місяці, а по деяких категоріях зброї усе рівно роки, по-іншому не буде. На дві третини ми і досі залежимо від наших західних партнерів. І цей паритет ще буде е, досягатися, ну, на мій погляд, роками. Але усе стартануло і рухається у правильному напрямку. Нарешті.